Всім привіт на стрільбищі Standfort. Я думаю, ви здогадуєтесь, про що ми сьогодні будемо знімати.
Ти знаєш, в одному стрілецькому чаті написала, що Гарант сам зняв про Трампа, хто там ще зняв?
Брендон Херрера.
Так, зняв про Трампа, кажуть, тільки Ібіс не зняв про Трампа, тому ось ми тут.
Знімаємо про Трампа. В нас відповідного кашкета не було, тому це саморобний. Він не червоний, він такий помаранчевий. І слоган ми написали. А, тобто, щоб все з другої спроби, щоб все було автентично.
З другої спроби.
До суті, що ми знаємо про сам постріл? Тому що це саме те, що ми сьогодні будемо досліджувати. Дуже хотілося б поговорити про те, як це взагалі могло статися, такий епічний просто факап секретної служби і взагалі всіх, хто займається безпекою Трампа і взагалі перших облич США. Але це тема для, мені здається, якогось подкасту. Тому суто стрільба. Ми знаємо, що дистанція була десь сто тридцять метрів. Ми знаємо його зброю. Принаймні, ми знаємо, що це була, скоріш за все, звичайна арка. Кажуть, що це був якийсь дешевий DPMS,
І от ми взяли з собою дешевий, але новенький DPMS, довжина шістнадцять дюймів, прицільні тут механічні, хоча вчора от я дивився, не знайшов точної інформації про те, який тип прицільних був, немає.
але новенький DPMS. Так. Судячи з відео і свідчень свідків, в нього точно не було оптичного прицілу, тому що це було б видно на відео і це б, ну, помітили б. Тобто там, скоріш за все, були відкриті прицільні. Можливо, звичайний коліматор. Може, ми з коліматором спробуємо. Тим не менш, арка, відкриті прицільні, набої, ми думаємо, припускаємо, що це були найрозповсюдженіші набої, тобто п'ятдесятип'ятигрейнові еф ем джі.
Так.
В цьому випадку ми будемо використовувати наші власні ес те ес як типовий валовий арочний набій, яким, скоріш за все, і користувався, як його там, Томас, Томас Меттью Крукс, здається, так?
Крукс. Мать його Крукс?
Ні, Меттью, Меттью, Меттью.
<laughs> Що знаємо про самого стрільця? Те, що він ходив в стрілецький клуб поблизу його там будинку, там дистанції були до двохсот метрів.
Що ми знаємо? Так. Так.
Тому логічно, що ми виконали пристрілку на п'ятдесят метрів, тому що він міг вибрати п'ятдесят-двісті метрів.
Знову ж таки, це те, що невідомо, і навряд чи ми це взагалі колись дізнаємось. Ну, може, там через якусь кількість років, коли там буде повне розслідування, і то не факт, що хтось перевірить, на яку дистанцію в нього була пристріляна гвинтівка. Хоча це важливо з точки зору його пострілу. Тим не менш, у нас арка пристріляна на п'ятдесят метрів. Трамп знаходиться на подіумі, дивиться на натовп, розмовляє з ним, повернутий до стрільця, там, приблизно там, ось так.
Стрілець знаходиться он там, на даху. Позаду Трампа знаходяться снайпери, які повинні його е, охороняти саме від таких загроз. Але про це ми сьогодні говорити не будемо. Він звертається до натовпу, позаду теж сидять люди, там сидять люди, саме там загине людина після пострілів. Е, випадково, на жаль. В момент, коли Трамп повертає голову ось так, відбувається перший постріл, потім другий. І після третього пострілу, наче Трамп вже внизу. Після цього Томас Крукс робить ще чи вісім, чи сім, чи шість пострілів, коли вже, в принципі, Трамп внизу, йому нічого не загрожує. Тому ми будемо відтворювати, по суті, перші два-три максимум. А по суті, перший постріл. Він повертає голову, відбувається постріл, і чи перший, чи другий, важко сказати, можливо, перший задіває йому славнозвісне вухо. Мені здається, що в нашої голови вуха менші за трамповські, краще б були такі, як у мене. Але я сюди ставати не хочу, тому будемо використовувати цю голову. Перше, що я хотів би перевірити, це оця теорія змови про те, що це був спланований постріл, саме щоб зачепити йому вухо і зробити з цього оцю всю політичну історію.
Ти знаєш, наскільки б не був вправний стрілець, наскільки б не були високі ставки, от, наприклад, ти б мені довірив зробити такий постріл тобі в вухо?
З арки з відкритих прицільних сто відсотків ні. Тим не менш, ми зараз спробуємо просто от саме цей міф одразу перевірити. Зауважте, що він постійно рухав головою. Тобто зробити такий постріл на замовлення можна було тільки за змовою з самою ціллю, що в якийсь момент вона повертається до стрільця і дає змогу зробити постріл. Уявімо, що так і було. Тому дивиться у нас жертва на стрільця. Зауважте, що якщо повернути голову прям і подивитись ось так, то ще не факт, що стрілець добре бачить якесь вухо.
Взагалі, з такої дистанції.
Тобто це повинно бути під кутом якимось, щоб вухо хоча б було видно і при цьому не постраждала голова. Тобто навіть зараз зрозуміло, що зробити цей постріл безпечно для власника вух.
Майже неможливо.
Ну, таке. Тим не менш, зараз ми швиденько перевіримо саме це. А далі вже будемо відтворювати сам замах як такий. І взагалі, яка вірогідність з такої зброї, з такими прицільними, з валовим набоєм, впевнено, з його позиції і з тих умов, в яких він був, влучити взагалі в голову. Тому що люди кажуть, та, навчений снайпер, там, те се, ну, ну добре, це інша справа. А тут людина просто з карабіном, навіть якщо він вмів стріляти. Зараз подивимось. Що ми знаємо про сам постріл і про те, як це відбувалось? Е, знову ж таки, зі свідчень, з відео і так далі. Ми знаємо, що він без жодних проблем заліз на дах, дістав десь, навіть купив заздалегідь дробину.
Да, заїхав, подивився в дальномір, потім поїхав, купив драбину, так. Приїхав, заліз на дах.
Це важливий момент. Він спеціально прийшов з далекоміром і намагався міряти, напевно, дистанцію від будівлі, з якої вирішив стріляти, до безпосередньо Трампа.
Тому він знав дистанцію, тобто для, він розумів, розумів, що це важливо, і це вказує на той факт, що він все ж таки щось розумів про стрільбу. Тим не менш, чому ти гадаєш, він цілився в голову, якщо він дійсно цілився в голову, ми насправді такого теж не можемо на сто відсотків стверджувати.
Я думав взагалі, що логічно було б цілитись в корпус на такій дистанції. Хоча от я дивлюсь зараз в нашу імітацію мішені, і ось ця яскрава кепка, вона такий прекрасний орієнтир.
По-перше, да, прекрасний орієнтир.
По-іншому я не знаю, як цілитись.
По-друге, Трамп повернутий до нього боком весь цей час.
Проекція менша.
Звісно, в Трампа проекція не така, як там в Гонга нашого, така. Все одно там немає фронтальної проекції. І, як ти правильно кажеш, голова, і, можливо, він був впевнений, що він на цій дистанції в неї влучить.
Можливо.
Тому що на стрільбищі він, можливо, на багато разів на цій дистанції з відкритих влучав.
Ну, дистанція по силуетній мішені реалістична взагалі без питань.
Абсолютно. Але мішень повернута плечем. У мішені є дуже така яскрава голова. І цілком можливо, що він дійсно цілився в голову.
Тож зараз ми будемо пробувати влучити в голову чи влучити в вухо.
Ні, зараз ми от перевіримо в першу чергу ось цю от історію про це був спеціально спланований захід. Давай от просто ти ляжеш, це наш дах.
Ага.
Що ще ми знаємо? Ми знаємо, що він був на даху, і в цей момент поліцейський за допомогою іншого поліцейського вилазить ось таким чином на цей дах і бачить Томаса. Томас розвертається, наводить на нього зброю.
Поліцейський падає.
Поліцейський там зникає, падає, стрибає вниз. Томас розвертається на ціль і буквально через там менше десяти секунд від цього моменту проходить до моменту першого пострілу. Тобто не те, щоб він був такий спокійний, довго лежав, заспокоївся, там дихав, вибирав момент і так далі. Він був в стресі, е, скоріш за все, і в нього було досить мало часу. Ну, він так думав, принаймні, так? Навіть якщо це був спланований постріл у вухо, все одно він був, він був у цих умовах, як не крути.
Так. Тобто всього лише п'ять секунд на перший постріл і потім ще два постріли.
І, і потім ще два, причому він зробив їх досить швидко. Але якщо вірити в теорію змови, то для нього важливий був тільки перший, тому що це єдиний прицільний, так? Ну, який він планував. І зараз ми дізнаємось, чи взагалі важливо прицілитись у вухо, чи навіть в голову. Зараз нам Віталій скаже, ляже на цей дах, подивиться і скаже. Ну, а потім ми зробимо постріл і подивимось, ну, чи є там дірочка в вусі, чи ні.
Зараз подивимось.
Давай. Отже, ми На позиції, на якій був Томас, приблизно. В нього, скоріш за все, був довгий магазин. Тобто він спирався на нього, він не міг спиратись цівкою гвинтівки на дах.
Ну, або піднятися на ліктях. Не думаю, що настільки він досвідчений стрілець був, щоб стріляти з ліктів. Та й це, мені здається, менш стійка позиція.
Скоріш за все, він спирався на свій магазин.
Так.
Ну що, сто тридцять метрів, голова дуже така яскрава. Голову ти, напевно, в відкритій прицільні добре бачиш і можеш прицілитись.
Так. Але що тобі сказати, мушка а, по товщині повністю перекриває голову і прицілитись в вухо, ну це така досить малоймовірна історія.
Ну, тобто можемо сказати, що, в принципі, на сто відсотків впевнено цей постріл в таких умовах зробити, ну, просто нереально.
Неможливо.
Неможливо. Але, тим не менш, ми спробуємо. І давай, от один постріл, твоє завдання не вбити е, людину, але при цьому задіти його. Давай так. Давай припустимо, що завдання було просто там зачепити вухо, голову, зачепити. Так?
Один постріл п'ять секунд.
Ну що, тебе таки що налякав поліцейський, і ти вклався знову в гвинтівку, ти поспішаєш, тому що зараз вони доповідуть до по рації і все.
Готовий.
Спробуй.
Цікаво навіть, чи влучив я. Я пробував влучити саме в вухо.
Пішли дивитись. Знаєш, там ще який кумедний був міф?
Який?
Про те, що якщо вона пройшла так близько до голови, то повинна була відірвати голову йому цією хвилею, яка від нього розходиться. Причому я чув це від навіть якихось вояків там американських, які давали інтерв'ю. Ну, тобто повна маячня взагалі.
Ну що?
Так, ну що ж,
Влучання ми не бачимо.
агент Петченко. Місія провалена.
Провалено. Або, може, навпаки. Було завдання просто постріл зробити і не влучити в нього, а він перестарався і влучив в вухо.
Давай уявімо, що це робив, е, найняли для цього досвідчену людину, відставного поліцейського снайпера, наприклад, який взяв свою стареньку Accuracy International, якимось чином теж потрапив на той дах, і спробуємо зробити те саме, тільки з оптикою. Давай.
Це цікаво.
Просто інша людина, умовно, просто з оптичним прицілом, так?
Давай спробуємо.
Наскільки це можливо зробити за змовою з ціллю, тобто ціль повернулася і дає змогу це зробити. Бо якщо б він постійно рухав головою, ну, нереально взагалі.
Тобто домовились про якийсь знак, він його побачив, Жертва завмерла, стрілець готовий.
Так. Чи про час, чи про певні слова, чи ще про щось.
Так.
І от зараз ми вам пробуємо показати, як це виглядає через приціл. Ну і спробуємо взагалі відтворити цей постріл.
Антон, ну якщо ти влучиш в вухо, ти розумієш, скільки буде коментарів, особливо англомовних?
Ну, знаєш, я тобі так скажу, я його праве вухо взагалі не бачу. Я бачу його ліве вухо.
Ну, давай вліве.
А, ну, добре, це, в принципі, ні на що не впливає. Вони домовились, що це буде вухо якесь.
Так.
І він повернув голову. Все, стріляємо. Я б ніколи не погодився на це. Це з області кіно. У нього настільки маленьке вухо, але подивимось. От я намагався зараз зробити от постріл в краєчок вуха.
Так.
Давай для вірності я зроблю це знову, спробуємо.
Давай.
Давай. Другий раз. Пішли дивитись
<laughs> Давай подивимось, мені дуже цікаво.
нашу теорію змови. Ну, дивись. В принципі, в принципі,
Мені здається, обидва постріли зачепили.
в принципі, ось один. Ось він, бачите?
Так.
І ось другий.
Так, тобто це реально.
Тобто можна припустити, що на замовлення, якщо голова стояла нерухомо, повернута і чекала, поки буде постріл, уявляєш, наскільки дивно б це виглядало взагалі, так? Наскільки, ну, рухливий Трамп, постійно розмовляючий, тут він повертається, завмирає, наче бачить когось, і постріл. Ну, хоча, ну, умовно, ну, могло б бути, але це, ну, така фантастика.
Але два постріли, два влучання. І по краєчку зовсім вуха.
Ну, до речі, оце я не...
Тут трошки обгоріло воно.
Ну, хоча схоже, так.
Да, дивись, ось раз і два.
Схоже, ось воно тут зі скули починається.
Так.
І ось другий.
Два постріли, два влучання.
Ну, тобто, з відповідної гвинтівки на цій дистанції це в теорії можливо. Чи робив би хтось це на практиці? Не думаю. Набагато простіше хтось в натовпі з пістолетом, а він вдягнений, наприклад, у бронежилет. Навіщо такі ризики? Правильно?
Згоден, але бачимо те, що бачимо.
Тепер наше завдання відтворити сам постріл з арки. Він розмовляє, в якийсь момент повертається. Десь отак був він в момент пострілу. Приблизно. Твоє завдання, чи наше завдання, буде просто зробити три постріли і влучити в голову, в нерухому.
В голову?
Так.
Просто в голову.
Тепер, ну, твоє завдання застрелити президента, вибачте, <laughs> минулого президента, е, як вони кажуть, former president and possibly the next president.
<laughs>
Так, Віталік, я хочу, щоб ми відтворили зараз саме так, як це було.
Так.
Ти на даху, ти лежиш, ти вклався, наче прицілився, і в цей момент справа від тебе хтось вилазить і каже тобі: "What the fuck are you doing here?"
Так.
Ти повертаєшся направо до нього, повертаєш на нього зброю.
Так.
Він лякається, зникає. Ти повертаєшся і один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім. Все. То ти, ти так навіть трошки повільніше стріляв, ніж він, але тим не менш все одно досить, ну, так би мовити, швидко. Тобто схоже на те, як це було.
Подивимось.
Тобі важко було стріляти?
А, ціль я бачив, прицілився, в принципі, ну, часу було мало, в обмаль. Я намагався швидше зробити три постріли. Ну, подивимось, я не знаю, не впевнений, чи влучив я. Коліматор, загонник, він би цю задачу настільки спростив, наскільки це взагалі можливо.
Так, ну давай, я бачу вже одне влучання прямо в кепку.
Ух ти! Прям в межі очі.
Ну, гарний постріл, Віталій, що я тобі можу сказати? Це прям, це прям, чувак, красиво. Дивись, ось вихід красивий такий.
Так.
Так? Але три постріли ти зробив. Одне влучання в тебе, ну прям будь-який поліцейський снайпер би тобі тут аплодував. Саме так вбили, до речі, Томаса Крукса, а не, а не Трампа. Його голова була нерухомою, абсолютно.
Так.
Два десь в мінусі. Який ми цей, ми не знаємо. Ну окей, з трьох ти влучаєш. Все, всі три постріли голова нерухома.
Так.
Наскільки це взагалі реалістично?
Ну, ми бачили, що навіть після першого пострілу влучання була реакція якась, і навіть якби він почув перший постріл, він би вже...
Він вже щось зробив.
Так, так.
По суті, це влучання показує нам, що в такому темпі, навіть по нерухомій голові,
З механіки на сто тридцять метрів там є питання, так.
таке, таке собі. Якщо голова рухається, так, і уявімо, що е, трошечки ти там був там тут, він рухає головою, да, от, отак ти стріляєш, так би було влучання ось так, і в цей момент він повертає голову. І ось тобі е, вухо.
Так, це абсолютно реалістично.
І там на відео видно, як здається, що оці перші два-три постріли, вони пролітають прям повз голову.
Так, так, поруч.
Ну, от, відповідно, це в нас і сталося, просто тобі, ну, пощастило влучити один раз.
Красиво, погоджуюсь, дуже красиво. <laughs> Але, тим не менш, справа, ну, така собі. Тобто, давай спробуємо з коліматором.
З коліматором, ну, це має бути значно простіше.
Давай? Ну, давай перевіримо цю історію. Ну що ж, все те саме, тільки ми імітуємо, що в нього таки був якийсь простий, напевно, дешевий Red Dot, встановлений коліматор на його зброю.
Ти знаєш, завдання на... наче і спростили, але ця крапка величиною з голову.
Ну, от ви зараз бачите на екранах приблизно, як це бачить Віталій. І фактично, так, крапка перекриває голову. Тобто, що в цей момент конкретно робить голова твоєї цілі, ти насправді не знаєш. Навіть якщо він рухає головою, ти це не будеш помічати, правильно?
Так.
Ти цілишся, тут справа з'являється поліцейський. What the fuck are you doing on this roof?
Відволікаюсь на нього, повертаюся на ціль.
Він зникає. Один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість. Все. Тут ти швидше стріляв.
Пробував. Ну, з коліматором простіше все ж таки.
Минулого разу було з трьох одне влучання, хоча й дуже хороше.
Так.
Подивимось, чи допомогло це тобі зараз. Так, ну я вже бачу, що ти влучив.
Одне.
Два.
Раз.
Так.
А де друге?
Ось.
А, раз і два.
Дивіться. Раз влучання. І два влучання.
Два влучання. Да, тут такий пенопласт, тому його...
І два влучання. Ну, бачиш, коліматор все ще один десь гуляє.
<laughs> Да, все ж таки прогуляв.
Незрозуміло, де він. Тим не менш, коліматор, ну, суттєво покращив результат. Це при тому, що ти стріляв швидше. Підсумки саме по замаху на Трампа. Йому неймовірно пощастило. Фактично, цей Томас Крукс влучив. Ну, він влучив йому в голову. Просто зачепив її, зачепив вухо. І, скоріш за все, він би його вбив, якщо б не оцей поворот голови в останній момент, який змінив просто-напросто, ну, профіль, а, як він його бачить, і куля прийшла ось так повз. Або трошки Трампу пощастило, він просто опинився, так би мовити, всередині розкиду, ну, от як у тебе, да, там, з відкритих три постріли, одне влучання. Ну, а в нього одне влучання було там не всередину голови, а збоку. Тобто фарт стовідсотковий. Чи обрав би я подібну конфігурацію зброї для подібного замаху? Ні. Я б на неї оптику встановив, наприклад.
Ну, оптика б в цьому випадку навіть з А Р п'ятнадцять поміняла просто все.
Так.
І це було б гарантоване влучання з першого пострілу на дев'яносто дев'ять.
Навіть загонник.
Так, звичайний загонник
Навіть звичайний загонник, навіть з кратністю там чотири, наприклад,
дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка.
він би бачив всі рухи головою. Він би міг обрати навіть точку голов на голові, в яку він би стріляв, а не просто в нього була б десь там оця от е, червона ця.
Та, червона кепка.
І при тому ми ж не знаємо, на яку все-таки дистанцію у нього була пристріляна гвинтівка. Тобто, можливо, він взагалі цілився, повністю перекривши прицільними е, ту голову. І, і не розумів, що там відбувається, як, як рухається Трамп.
Так, це цілком теж може бути. Але а, якщо б він цілився не в голову, скажімо, а в корпус, у нього було б більше шансів. Хоча, як ти сказав на початку, він стояв боком.
Так. Тобто, отак профіль людини, так? Ну це ж насправді. І ми не знаємо ще конфігурацію тієї трибуни. Тобто, можливо, те, як стояв Трамп, йому було незручно цілитись.
Угу.
А можливо, ще, знаєш що? Позаду ж Трампа був суцільний натовп людей. Можливо, корпус, ну, зливався з...
Теж може бути.
І знову ж таки оптика. Була б оптика, так, було б набагато легше. А так в нього все зливалось, і він просто корпус Трампа не міг, ну, розрізнити. І тому він чіплявся за червоний оцей от кашкетик.
Так, цей орієнтир, я тільки подивився в прицільні, одразу е, здивувався, наскільки яскрава ця крапка і наскільки вона притягує е, зір.
Якщо нас дивляться президенти і майбутні президенти, і минулі президенти, і їх за ці е, зами теж, то, будь ласка, зауважте, не треба ходити на мітинги в червоних, помаранчевих е, речах. Вони роблять справу легше.
Я з тобою теж повністю погоджуюся, що тут було, було неймовірне везіння. Але ось ці два твоїх постріли все ж таки залишають місце для теорії заговору.
А ти любиш, да, конспірологію?
<laughs> Просто, знаєш, щоб було про що поговорити нашим глядачам і про, і про те, що тут все ж таки є місце ось цій теорії.
Але це неможливо організувати, це настільки важко організувати, настільки важко це зліпити разом. Це сама жертва повинна на це погодити. Ну, псевдожертва.
Так. Так, тут без е, згоди жертви тут не могло би це бути.
Ну, коротше, таке буває тільки в художніх романах, мені здається. Хоча наше життя може що завгодно показати.
І це надскладно організувати, але ось ці два влучання, я думаю, для багатьох стануть таким ще одним поштовхом для дискусії, для обговорення.
Не знаю. На закінчення цієї історії, як вона закінчилася і в реальному житті, пострілом снайпера секретної служби чи поліції штату, так і не зрозуміло, в голову Томаса Крукса. Ось голова Томаса Крукса. Для того, щоб в нього були якісь риси, пожертвую власні окуляри, тому що він теж був в окулярах, але в нього нема на що навіть повісити ті окуляри. Ми знайшли отут кулю, ми з неї зробимо носа, воскова голова.
Імітує, що він лежить на даху, наче так.
Тримається?
Оп.
О.
Ну, приблизно ось так. Нас розкритикували оператори.
Так.
Сказали, що е, ніс геть не в тому місці, де повинен бути. Нарешті Томас Крукс готовий. Враховуючи, що снайпери стріляли зі штатива, ну так здається, принаймні. Вони поспішали, вони переміщувались. Це було не суперстабільно. Ми на цьому імпровізованому нашому даху зараз цю історію зі штативом не зможемо на сто відсотків відтворити. У нас є старенька, але Accuracy International, як у них була. У нас є якісні набої зі сто сімдесят п'ятою кулею, що, скоріш за все, у них теж було. В нашому випадку це ес те ес, в їхньому випадку щось інше, але дуже схоже, я думаю, щось було. І я буду стріляти сидячи для того, щоб позиція була, ну, теж не ідеально стабільною.
І подивимось, чи зможеш ти влучити в Томаса Крукса так само вдало, як ти влучив в вухо Трампа.
Ну, там я стріляв зі, в принципі, стабільної позиції. А тут, ну, зараз побачимо. Я бачу голову, яка повернулася.
Ага, значить, ти все-таки влучив.
Ну, скоріш за все, так. Пішли дивитися.
Пішли подивимось.
Ну, до речі, як для поліцейського снайпера, то влуч...
Ти в вухо цілився?
то влучання е, не ідеальне. Воно повинно бути десь тут. Насправді.
Якщо хтось хотів влучити в вухо і трошки промахнувся, ну, результат був би...
Так, от отак би виглядав результат. Як бачите, е, шлях кулі десь на половині вона вже, так би мовити, відкрилась, тому що це набагато твердіше, ніж... Е, хоча череп, кістки теж.
Ну, це ж спеціальна голова, яка має імітувати пошкодження спеціально для того, щоб тестувати балістичні шоломи.
Влучання не ідеальне, повинно було бути десь тут, тим не менш, якщо ви хочете когось валити зі ста тридцяти метрів, з гвинтівки бажано одним пострілом, використовуйте оптичний приціл. І тоді навіть з неідеальної позиції у вас, в принципі, буде можливість це зробити. А ви пишіть в коментарях, що ви думаєте про замах на Трампа. Чи це змова, чи це не змова, чи легко влучити, чи не легко, чи влучили б ви.
Пам'ятайте, що стріляти в президентів – це дуже погана ідея, і вона закінчується теж дуже погано.
Але потім роками це все люди обговорюють, пишуть про це книжки, знімають фільми і так далі. Тому дякуємо, що дивились, і підписуйтесь, і давайте ідеї, про що ще б ви хотіли побачити. Може, ми відтворимо ще якийсь замах на когось.
Кеннеді?
То важко. Доведеться купити Каділак. Чи що там було.
До зустрічі.